Добрий день. Можна документики ваші, паспорт?
Доброго. На якій підставі?
А?
На якій підставі?
Ну, слухайте, ну станьте тоді направо, вам там розповість, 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 які підстави.
Добре.
Мені немає часу зараз, пробачте.
Давай, подходи вже.
Доброго дня.
Доброго.
Можна ваш паспортний документ?
На якій підставі, скажіть, будь ласка.
А, да, так. Е, по-перше, ви перетинаєте блокпост.
Так.
Вот. І, і тому вас е, зупинили саме на блокпосту.
Дивіться.
Так, слухаю вас.
Постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Да, постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять, да.
Так. Е, про, якраз про встановлення блокпосту. Але ж там, е, по-перше, немає е, такої причини, як зупинка для перевірки документів. Так? І що таке блокпост? Там чітко роз'яснюється, що при в'їзді або виїзді посилений контрольно-пропускний пункт при в'їзді або виїзді на територію або з території, де введено воєнний стан. Тобто ви хочете сказати, що тут введено воєнний стан, а там немає.
Там, я просто не дуже розумію саме там, де ви підрозумієте.
Ну, за блокпостом немає воєнного стану?
А, ну, чи- е, чому? Це саме е, виїзд, в'їзд, да?
Пра... Ні, ну дивіться, тут же ж чітко сказано, що в'їзд або виїзд з території або на територію, на якій введено воєнний стан.
Так. Так. Дозвольте, я вам скажу, що це о- одна лінія і інша. В'їзд, виїзд. Да?
Так, але ж дивіться, тут чітко, чітко, ви читали цю постанову?
Угу. Да, я вас... Так, звісно, звісно, вичитала.
І в ній чітко сказано, що при в'їзді, тобто блокпост це вважається там десь на, на кордоні. А тут, ну, таке.
Е, ні, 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 не обов'язково на кордоні.
Далі, добре.
Да.
Ну, ви уповноважені?
Так, звісно, Державна прикордонна служба.
Ви, у вас є наказ коменданта, в якому ви чітко зазначені?
Звісно, Державна прикордонна служба є уповноваженим для здійснення
Ні, там чітко зазначений перелік, ну, осіб, уповноважених наказом коменданта.
осіб. Так.
Є у вас наказ коменданта?
Так. А, тобто зараз вам тоді потрібно е, представники.
Ні, дивіться, мені ж нічого не потрібно.
Угу.
Це ж мене ви, ну, там, е, да, хлопчина зупинив, ну, а е, мені від вас нічого, це вам щось від мене треба, правильно ж?
Зупинили так за вас. Ну, особисто від вас нам нічого не потрібно, але перевірка документів і огляд, е, поверхневий огляд транспортних засобів.
Далі, дивіться, в мене ще, ще далі.
Так. Да, слухаю вас.
Ще є в мене відповідь від Мін'юсту, в якому чітко вказано, що людині, дивіться, не потрібно, ось о, Міністерство юстиції, це від другого березня двадцять третього року.
Так, давайте почнемо. Так, слухаємо. Дай, дайте я побачу.
Е, людині документи, ну, статус людини не присвоюється публічною владою, а належить людині від народження, реалізується через суб'єктивні права, які мають природно-правовий характер і тому є невід'ємними. Е, тобто людині для цього документи не потрібні. Ви, ви, ну, ви ж бачите перед собою людину?
Так, звісно, я бачу.
О, добре.
Фізично так, звісно, я бачу.
Що це людина, правда ж?
Так, звісно, та ні, звісно.
Далі, можу вам, ну, заявити, що я знаходжусь в юридичному статусі не особи, а людини, згідно шостої статті Декларації та е, ООН,
Можна? Угу. Ага.
та згідно Пакту про громадянські та політичні права шістнадцятої статті.
Так.
От, де чітко сказано, що кожен має право на визнання своєї правосуб'єктності.
Так.
От я знаходжусь в правосуб'єктності людини.
Гаразд, я вас почула. Зараз питання. Тобто, я вірно розумію, що ви е, не то, що відмовляєтесь, не погоджуєтесь з цим.
Ні, звичайно, я не відмовляюся, але я не бачу жодної причини, щоб зараз перевіряти, ну, документ.
Саме документ. Гаразд. А е, огляд, поверхневий огляд транспортного засобу.
Дивіться.
Будь ласка, я можу вас попросити відкрити як багажник, тому що я не бачу його. Угу, дякую.
Вам повністю багажник чи достатньо скла?
Ну, відкрити, я просто не бачу, чесно. Я не маю багажника. Я так розумію, що особисто мене ви мене не знімаєте, тому що ви мене не попередили.
Звичайно, я просто знімаю себе. Навіть не знімаю, веду протокол відеофіксації про всяк випадок для захисту своїх прав.
Ну, просто ви не попередили, я випадково побачила і озвучила це.
Ну, тридцять четверта стаття Конституції каже про те, що ми можемо збирати, зберігати і поширювати м- інформацію.
Я не кажу, що ви мене, я просто о тому, що ви мене попередили, що ви здійснюєте фотозйомку. Ну, але ви розумієте, да, що, що можна...
Мгм.
Будь ласка, закривайте, я побачила. Тобто, ви розумієте, да, вас ніхто не затримує, да? Будь ласка, не знімайте мене, я, я вважаю, що ви мене знімаєте.
Я, дивіться, в мене фронтальна камера працює, я на себе направляю.
Да?
Але ж, ну ви ж...
Так. Ну, достатньо адекватна поведінка ваша. Не, не бачу. Все, будь ласка, проїжджайте.
Ну, как-то так.